Доброго дня, друзі! Сьогодні 30 травня 2025 року. Хочу, поки шашлики жарю. Ось так можу показати. Небагато шашличків. Погода, звісно, сьогодні пасмурна така, похмура. Так, о, тут я під траву вичистив усе. Зараз переверну. Кое-що хочу вам показати по мотокосі. Ось осталась од неї штанга. Як можна вгандонити мотокосу? В першу чергу це поршнева. Перегрів, так. Задири. На циліндрі, там я вже шкріб, я заказав нове. Все це діло я заказав нове. ЦПГ раз. Зчеплення. Розтягнули пружину. В результаті колодки були напівотпущені, і ось одна стерлася. Два. Далі сальники. Ну, сальники колінвала я поміняю. Того що раз уже такий грандіозний ремонт пішов, то буде і так. Запалювання тут працює так. Я купив новий карбюратор. Ось сюди відповідну частину на стартер, бо <laughs> там уже і я. Я її вже кончав до кінця. Угандонив і я там трошки, бо з отверткою там допомагав, ось сюди, як можна угандонити до кінця, бо тут я не буду казати хто, да воно вам і не треба. Зробили стартер. Ну, люди виходили як могли з положення. Ну, так буває. Так буває. Та і все. Це все діло на Викінштейн. Туди на прицеп я буду мусор вивозити. Туди все. Це моя китайська, типа як Могильов. Та який там нахер Могильов, це китайські коси. Працює нормально все. Завтра візьму на роботу, там сьомничком все буду знімати, якщо буде вільна годинка. А це я з Могильова своєї зняв стартер, бо собі захотів із плавним пуском, там трошки краще вона працює. Тут якось не так вона. О.
Резонатор наш, глушник. Ну, там сажа є. Що хочу, друзі, сказати по поводу суміші бензомасляної суміші, топливної суміші, паливної суміші. Хто як хоче, так і називайте. Двухтактні масла там, чи обичні наші моторні, синтетичні, полусинтетичні, мінеральні масла. Що хочете, туди те й мішайте, але чим більше масла, тим більше нагару. Чим менше масла, тим швидше клинок. Є нормальна пропорція. Пише завод-виробник 1 до 25 чи 1 до 50. Мішайте так, як на упаковці з маслом, так і так, як інструкція цього хоче. Да? Ну, ми привикли 1 до 40 там, да, мішати. Я, в принципі, так уже років 10 на косу мішаю і на бензопилу вже на Штіль 20 років я так користуюсь. Нормальна пропорція, все нормально, все працює. В цій косі, в моїй, я вже поршневу поміняв, бо вона вже на гарячу не заводилась. Але не було там ні задірів ніяких, не було нічого. Повірте на слово, нормально поршнева відходила, ой-ой-ой. От. По поводу того, що мішати масло там 10В40, припустимо, да? Воно буде працювати, буде працювати воно класно, але запах оцей з вихлопної, коли ти косиш, не можна дихати. Ну, такий запах вонючий, що, ну, я б не рекомендував би вам займатися цією херньою. Хочете, мішайте, воно буде працювати, і Дружби бензопили, і Урали працювали, так і мотоцикли, так і мінські, і Планети, і Іжі, всі ці двигуни працювали на цьому маслі, нічого страшного. Але ж вихлопна труба була десь отам, а не під носом. Це є такий мінус. По поводу зносу, я ж кажу, тут треба ще й з пропорцією вгадати. І яка там буде ЦПГ, циліндрово-поршньова група. Ну, тут вже дивіться самі. У мене Штіль бензопила пропрацювала вже років 20, і туди мені що тільки не мішали, Господи милостивий, це мотор неубиваємий. Так що, ну, тут залежить від якості. Від якості того, як завод-виробник зробив те чи інше, ну, изделие, да? Виріб той чи інший. Ну так.
Це просто так між ділом, думаю, згадав. Я зазніму це відео, поки шашлик жарю. Щоб людям, які там відкривають спори, оці всі по поводу сумішів, як там мішати бензин з маслом, чи що. Да мішайте як хочете. І що хочете, якби воно змазувалось і працювало нормально, і бензин нормальний, кстати, надо. Не оцей 92-й спиртовий український наш. Оберти не ті. Вона не розвиває ту потужність, хоч мотокоса, хоч бензопила. Ці двохтактні мотори, двигуни, да? Вони такі, і особливо з маленькою поршневою, вони дуже щепетільні до вибору палив, ну, сумішної, ой, <laughs> ну, паливної суміші, да? Топливо-воздушної смесі, як на російській там, на вражеському казати, да? От. Так що, ну, друзі, ну, блін. Хочете дешевше нюхать говно це все, мішайте. 10В40, 15В40, та хоч 10В60 чи 20В50. Любе масло, якби воно тільки змазувалося, але ж воно це все на ваш нюх. Хочете, нюхайте. Ну, ці масла, що продаються двохтактні, вони такі, ну, нормально. І змазують, і штільовські, в мене хускварна і штільовські масла. Красненьке і зелененьке, червоненьке і зелененьке, ну, розовеньке. Хто як хоче, так і називає. Так що це таке. Цей карбюратор, що стояв тут, вже праймер не закачує. Може там, я не знаю, чи в цьому є ускорительний там насос, чи нема поршеньки ці. Ну, коротше, новий карбюратор купив, да і всі діла. Ото, ну, тому що косу угандонено так, що, ну, блін. <clears throat> Я не знаю. Ну, всю косу, считай, купляю. Ну, блін, оце все живе. Все тут нормально, нічого воно не заклинило. Вона навіть і не заклинила, просто її дерло, дерло, дерло. Я її вже з похмелюри заводив, думаю, да що ж таке? Думаю, карбюратор не закачує сам. Ну, думаю, заведу і давай же ж оце все діло пробувати, да ще й фрезою. А потім <clears throat> дивлюся, така біда, коротше, херня. Це. Та воно стоїть там 330 гривень, це поршнева. Господи милий. Я експериментував. Так що, друзі, дурних коментарів не